Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно. Вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Бо серед моєї хати на мене будеш кричати, бо як же тобі порвати і в серці сліди ті. Чуєш, як страшно мені у полоні, а в твоїх долонях нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно, вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Дякую вам, дівчата, за виступ. Наше шоу «Шепетівка має талант» продовжиться трошки пізніше. А поки що повертаємося до конкурсної програми. І зараз конкурс, в якому можуть взяти участь і батьки. Якщо зараз хтось з батьків хоче зі своїми дітьми вийти на сцену, підніміть руку. Якщо таких буде 5 чоловік, то ми проведемо. Є батьки, бажаючі вийти на сцену зі своїми дітьми? Батьків на сцену немає бажаючих. Одна мама, дві мами. З дітьми йдіть на сцену. Три мами, чудово. Подаруй мамі подарунок на святі морозива Рудь. Зайди на сцену з нею. Так, одна, дві. Ідіть. Так, у нас набралася команда. Все. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Чудово.
Завдання дуже просте, абсолютно просте. Зараз діти будуть своїх батьків кормити морозивом. Смурфетка зараз дасть там шість пачок морозива. Батьки, ручки за спинку. Дітки кормлять, не їдять морозиво, а кормлять. Кормити треба обережно. Переможець, звичайно ж, той, хто найшвидше доїсть. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Пари всі отримали морозиво? Чекайте. Так. Всі пари отримали морозиво. Без моєї команди не починаємо. Діти, покажіть, що в кожного є морозиво. Так, ще готується команда. Нагадую, переможе та команда, в якій... Відкривайте, відкривайте. Переможе та команда, в якій тато або мама перший з'їсть морозиво. Тільки зрозуміло, що всіх приваблює дух змагання, тільки обережно, щоб ніхто не застудився, ніхто не замастився. Головне, щоб всім було весело і приємно. Добре, команди готові? Три, чотири, почали! Попробуйте, дітки, що це таке бути дорослими і кормити вас. Будь ласка, підтримуйте наші команди, підтримуйте. У нас є команда переможець. І тут ще одна команда. Дві команди переможці. Чудово! Справа в тому, що всі команди отримають приз. Спочатку призи вручаємо діткам, всім діткам, що були на сцені.